Встигла легенда пролетіти з Ірану, де провела два спаранги з місцевою збірною, як довелося грати у чемпіонаті країни перший матч. Вдома Чернігівки розгромили 5-0 уманську ятрань у грі третього туру. Дублем у складі нашої команди відзначилася Юлія Корнієвець. Був один день, 14 -е число для підготовки. Ми 13-го -е дали дівчатам виспатися, вихідної, не трогали нікого. 14-го -е провели. Ну, скажем, встряхивающую тренировочку, встряхнули их. И 15-я была игра. Счет-то устраивает. Конечно, качество игры хотелось бы, скажем, намного лучше, но есть своего рода. Об'єктивні причини, так як правильно ви сказали, команда ставши. Плюс тепер адаптація була у нас. здесь, то вже третій день був, коли ми покинули Іран. Президент легенда каже: поїздкою до Ірану команда задоволена, як в ігровому, так і в пізнавальному плані. Особливо запам'ятається друга гра зі збірної Ірану. Матч транслювався на всю країну. Через суворі мусульманські закони довелося вдягнути незвичну форму. Чоловіків на ігри не пускали. Тож на трибунах були лише жінки. Українським дівчатам довелося призвичаюватися. Первую игру мы играли в своей форме, то есть без всяких вопросов. Э, футболка, шорты, гетры. Э, вторую игру э, игра транслировалась по центральному телевидению э, Ирана. К сожалению, нам, мы вынуждены были одеть экипировку, которую нам купила Федерация футбола Ирана, так как трансляция не могла состояться, если бы мы не закрыли все части тела у девушек. Мы одели даже эту их, скажем, Шляпа, не шляпа, какая-то шапочка така, як вот у нас у спецназа, Только вот здесь лицо, і плюс іщу какая-то резинка зверху. Надівається, щоб вона ця шляпа не спала. Наступний поєдинок чемпіонату легенда гратиме також вдома. 24 травня до Чернігова проїде столичний Атекс.